Попри скепсис диванних експертів, Москва один за одним втілює в життя свої інженерно-логістичні проекти на окупованому півдні України. Вже відомо, Росія щонайменше втричі розширює сухопутний коридор Ростов-Крим. На додачу до цього з'ясувалося, окупанти паралельно до автошляху прокладають одразу два трубопроводи з Таганрогу до Маріуполя і далі до Бердянська з прицілом на Мелітополь. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань, в якому розбираємося, яких сюрпризів чекати з нових підземних каналів протяжністю не менше двохсот кілометрів кожен, які Російська Федерація прокладає обабіч нової траси вздовж узбережжя Азовського моря через весь окупований південь Донбасу та Запоріжжя. Це ділянка майбутнього нового автобану на відрізку Таганрог-Маріуполь. Це наступна ділянка нової російської залізниці. Це нова автомобільна об'їзна Маріуполя, яку можуть будувати паралельно із залізницею. Такі припущення разом із багатьма колегами ми робили з осені дві тисячі двадцять третього року. Увесь цей час окупанти навіть іноді у цьому підігравали, нишком реалізовуючи свої таємні плани. Але от таємниць життя зазвичай коротке, тож врешті з'ясувалось, разом з новим асфальтом росіяни укладають за тим же маршрутом інженерні комунікації, якщо бути точним, два трубопроводи. Що дозволяє так впевнено стверджувати, що трубопроводів не три там або один, а саме два. Перш за все, це прискіпливий аналіз вже без перебільшення сотень годин відео з відкритих джерел, на які потрапляє хоч одна хвилина, хоч десять, адже в умовах війни та окупації кожна звістка безціння. Отже, найчастіше зустрічаються кадри з ділянки між Новоазовськом та Маріуполем. Тут росіяни якраз з початку літа перейшли до етапу прокладання мереж з труб двох різних діаметрів. Суттєва різниця в розмірах і товщині помітні неозброєним оком. Фраза нехай і банальна, але максимально влучна в контексті. Всю дорогу у плюс-мінус сто кілометрів між Маріуполем та Новоазовськом два трубопроводи лежатимуть поруч у канаві. Перший з труб меншого діаметру, очевидно, газопровід. Адже Росія зруйнувала всю інфраструктуру в місті під час масованих обстрілів навесні двадцять другого року. А тепер з пафосом звітує про відновлення міста Марії. Власне, щодо самого газопроводу, то його московити ліквідували ще задовго до початку війни. Трубопровід Таганрог, Маріуполь, Бердянськ існував ще за ес ер ес ер, але дві тисячі дев'ятого року «Газпром» його демонтував. Заговорили про відновлення вже після дві тисячі чотирнадцятого року і часткової окупації Донецької області. І хотіли тоді відновити його до Новоазовська, але до повноцінних робіт дійшли лише після повної окупації півдня Донецької області та всього північного Приазов'я.
У вересні двадцять третього року окупанти за участю смотрящого за пограбуванням Маріуполя віце-прем'єра Російської Федерації Марата Хуснуліна відкрили відновлену газорозподільчу станцію на східній околиці міста, яка призначена для подачі газу якраз від магістрального газопроводу Таганрог-Маріуполь до розподільчих мереж міста. Тут встановлено обладнання продуктивністю сто п'ятдесят тисяч кубометрів на годину. Газопостачання, звісно, невід'ємна частина інфраструктури будь-якого сучасного міста, але блакитне паливо для Маріуполя завжди було надважливе, адже без газу неможлива металургія і робота основних промислових гігантів Азовсталі та Ілліча. Окупанти минулого місяця анонсували запуск ливарні на Азовмаші, обладнання на якій вціліло. Звісно, ніхто не буде тут плавити руду і відновлювати повноцінне виробництво. Ливарня потрібна злодіям, щоб переплавляти крадений металобрухт, аби зручніше його було вивозити. З початком Великої війни через пошкодження мереж в районах бойових дій проблеми із газопостачанням є і в інших містах і селищах Приазов'я, зокрема і у сусідньому Бердянську, тож окупанти тягнуть новий трубопровід і до курортного міста. Але ось що цікаво. На умовах анонімності один із інтернет-провайдерів регіону розповів, що дві тисячі двадцять першого року українські газовики провели масштабну реконструкцію газових мереж і провели повну заміну труби з Маріуполя до Бердянська за тим самим маршрутом, по якому росіяни перекладають свої мережі зараз.
Суть у тому, що наші там поклали труби влітку дві тисячі двадцять першого. Це там починали будувати і будували газову магістраль, саме де ти показав, вздовж дороги, метрів сімдесят-сто від траси, по полю, і тому там нічого не засіяно. Аж до Красного поля переходило ліворуч за село, а за ним знову переходило на парну сторону і йшло праворуч. Точно знаю, бо хотів туди покласти свій кабель, тому спілкувався з ними.
Погодьтеся, міняти труби, які пролежали в землі всього два роки, виглядає не зовсім логічно. У той же час цей факт доводить, що Росія прокладає саме два трубопроводи. Другий має більший діаметр і є дві версії його призначення. Першу гіпотезу озвучив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. На його думку, окупанти прокладають з Таганрогу паливопровід. По-перше, початок укладання трубопроводу припадає на ділянку Новоазовського району, де до початку війни знаходилася наливна станція дизельного палива, яке йшло російсько-українськими транзитними трубопроводами, і нові російські труби ідуть звідти. По-друге, минулого місяця Ц Ж Р разом із спротивом Маріуполя виявили нове сховище нафтопродуктів, яке окупанти побудували у колись курортному селищі Сідове, яке розташовано на узбережжі моря між Новоазовськом і Маріуполем.
Такі ж нафтобази є і в портах Маріуполя і Таганрогу, а в Бердянську неподалік аеродрому і відносно недалеко від газорозподільної станції, до якої росіяни і прокладають зараз газопровід, і другий з великих труб. По-третє, з червня в порт Маріуполя регулярно заходить танкер із вантажем пального.
Звозять, понятно, що дизельне пальне, більше нічого вони не перевозять, зберігають його на території порту. Ми, в принципі, ідентифікували, ми впевнені, то місце, де вони закачують, вони поновили фактично, фактично таке нафтосховище велике і перекачують туди, будували нафтопровід, і зараз зберігається там пальне. Танкер невеликий з одного боку, він бере тисячу тонн. За один раз це один з найменших в категорії танкерів, але цього достатньо для певних задумів росіян. І вони точно завозять дизельне пальне не для а, використання в цивільних цілях, тому що судоплавство стоїть і немає ніяких ознак того, що воно може там жити, тому що нема що перевозити фактично морем. Ну, з урахуванням тої залізниці, які вони добудували майже, з урахуванням того, що, в принципі, в планах росіян Маріуполь перетворити на такий собі Севастополь на Азові на сьогоднішній день, тому ми розуміємо, що це завезення нафтопродуктів відбувається для військово-логістичних цілей.
Робота з будівництва газових станцій в Маріуполі, укладання газогону по територіям Донецької і Запорізької областей виконує так званий державний концерн «Донбасгаз», підприємство квазіуряду Д Н Р, яке очолює росіянин з «Газпрому» Андрій Івченко. Ділянку від Таганрогу до Новоазовська, судячи з сайту компанії, віддали акціонерному товариству «Краснодаргазстрой», гендиректор Сергій Грайворонський. До речі, десь із квітня російські інтернет-майданчики з тендерів на кшталт українського «Прозоро» в Ростовській області і Таганрозі рясніють оголошеннями закупівель двох видів труб – сталевих безшовних шістдесят на шість та металевих чорних. Щоправда, всі дані про замовників і постачальників приховано. Інша гіпотеза. Поруч із газопроводом окупанти прокладають водогін. Після теракту на Каховському водосховищі весь південь України мучить спрага. Вода у Дніпрі є, але її вистачає лише для сусідніх населених пунктів і явно замало для перекачування на сто сімдесят кілометрів до Бердянська. До того ж і до війни західний груповий водовід був наче решето, і аварійні ситуації траплялися регулярно, влітку буквально щотижня. Наразі у Бердянськ подають воду з місцевого водосховища на річці Берда, яке має надвисокі показники жорсткості. Торік Росія побудувала новий водогін з Ростова на Донецьк і продовжує його тягнути далі до Луганська. Ці роботи, як багато проєктів в Маріуполі, виконує військово-будівельний комплекс Міноборони Росії.
Точно такі труби, як між Маріуполем та Новоазовськом, ми помітили і на будівництві нового водоводу Ростов-Донбас, від якого до Бердянська через Маріуполь трохи менше двохсот кілометрів. Це не набагато довше за існуючий і дуже зношений водовід з Дніпра. Якщо росіяни разом із газовим вирішили протягнути ще й водопровід, а потім продовжать його від Бердянська до Мелітополя, то це може вирішити багаторічну проблему водопостачання всього Приазов'я. Проте лише на коротку перспективу і за величезні гроші.
На умовах анонімності через рідних в окупації ми поспілкувалися з експертом з водопостачання як Бердянська, так і всього півдня України. І фахівця дуже здивували сталеві чорні труби з ізоляцією в якості водопровідних. Адже якою б гарною не була сталь, вода її знищить, і наслідки будуть відчутними вже за років п'ять. Такі труби більше підходять для транспортування газу або ж нафтопродуктів.
Гроші для Росії не проблема, коли мова про амбітні проекти, які всі вважають безглуздими, як той же міст через Керченську протоку, на якому тривалий час тримається економіка захопленого Криму, і, звичайно, завдяки мосту готувалося повномасштабне вторгнення в Україну. Проект водогону на Донбасі різні експерти називали нездійсненним і безглуздим, адже власних запасів води у Сіверському Донці вистачає. Але водогін готовий, і сурмачі пропаганди несуть цю новину як чергове досягнення Росії. Це і про нову залізницю у Донецькій області. Так, на сьогодні ще дійсно зарано говорити про повноцінну залізницю від Ростова до Криму. Це лише одна нова колія у шістдесят із хвостиком кілометрів у довжину, яка з'єднала навпростець дві гілки. Але її повноцінний запуск втричі скоротить час на військову логістику, а це підвищить маневреність армії на сході та півдні.
Так само і два нових трубопроводи на окупованому півдні вже становлять загрозу на етапі будівництва, адже що б по ним не йшло, чи газ, чи вода, чи паливо. Не втомлюємося нагадувати, все, що робить Росія на окупованому півдні, вона робить для своєї армії та подальшої експансії. Це все на сьогодні. І якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у З С У та допомагайте нашій армії.